п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року троє бразильських рибалок помітили на горизонті щось схоже на дерев'яний пліт в декількох милях від берега. Підпливши на своєму човні ближче, вони з подивом виявили на плоті худорлявого чоловіка, який з останніх сил намагався кричати і рухати пліт в їхньому напрямку. Рибалки допомогли йому перебратися на свій човен, дали йому їжу та воду. Цим чоловіком був китаєць Пун Лім, моряк, який пропав у океані більше чотирьох місяців тому і пройшов через неймовірні випробування на виживання у відкритому океані протягом ста тридцяти трьох днів. Але як ця неймовірна історія взагалі могла трапитися? двадцять третє листопада тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Друга світова війна в розпалі. двадцятичотирьохрічний Пун Лім служить стюартом на британському торговому судні під назвою «Бен Ломонд». Озброєне, але дуже повільне і без охорони, воно пливе підступними водами Атлантичного океану з Кейптауна, що в Південно-Африканській Республіці, до Парамарібо, що в Республіці Сурінам, Південна Америка. Зненацька судно торпедує німецький підводний човен. На борту Бен Ломонд починається хаос і паніка. Судно швидко починає зникати під водою. Щоб повністю затонути, йому знадобилося всього декілька хвилин. Не маючи вибору, Пун Лім одягнув рятувальний жилет і стрибнув із судна у відкриті води. Єдиною надією на порятунок для нього став рятувальний пліт із затонувшого судна, який Лім зненацька помітив недалеко від себе. Піднявшись на нього, він знайшов там доволі великий запас продовольства, але він точно не був розрахований на сто тридцять три дні подорожі у відкритому океані. Кілька банок печива, цукор, шоколад, сорок літрів води, сигнальні ракети та навіть ліхтарик були на рятувальному плоті. Пун Лім рахував дні, зав'язуючи вузли на мотузці, але згодом почав рахувати лише місяці за повними місяцями. Коли запаси закінчилися, Лім опинився у складному становищі. До того ж він погано плавав, але інстинкт виживання занадто сильний, щоб просто здатися. Уявіть собі, що ви загубилися серед лісу, сонце починає заходити, а на ваш крик про допомогу ніхто не реагує. Вода в пляшці закінчується, а їли ви останній раз лише зранку. Це шалений стрес, і всі ресурси організму будуть направлені на виживання. І це ще не занадто екстремальні умови у порівнянні з тими, в яких опинилася людина на плоті серед відкритого океану. Методи, які Пун Лім використовував, щоб вижити, шокують своєю винахідливістю і мають бути зібрані в збірник по виживанню. Він збирав дощову воду у тент плота, а коли запаси їжі закінчилися, змайстрував вудочку. Для цього він розібрав ліхтарик і дістав його дріт, а цвях, який Лім висмикнув із плота, став саморобним гачком. Конопляні волокна мотузки Пун Лім використовував як ліску для в'ялення риби, а обробляв рибу саморобним ножем, який зробив з банки з-під печива. Та на цьому випробування Ліма не скінчилися.
Повз нього інколи пропливали кораблі, та вони не помічали його. Він робив усе можливе, щоб привернути їх увагу та отримати допомогу. Одного разу його навіть помітив німецький підводний човен, але просто проігнорував. Наступна зустріч не була кращою. Дуже близько біля плота пройшов вантажний корабель. Пун Лім несамовито кликав на допомогу. Він знав деякі слова англійською, але ніхто не відреагував на нього. Згодом він стверджував, що вони бачили його, але не врятували, оскільки він був китайцем. Хоча, ймовірно, що вони просто прийняли його за японського моряка. Шторм не рідкість у водах океану. Одного разу несамовитий шторм змив з плота всі запаси риби та води, а Пун Лім ледь втримався на ньому. Після цього він був настільки виснажений і хотів пити, що не знав взагалі, чого чекати далі. І тут, як рука спасіння, на пліт сів птах, який без роздумів став його обідом. В критичних ситуаціях, коли людина стикається з нестачею ресурсів та загрозою для власного життя, нею керують виключно інстинкти. Вони впливають на прийняття рішень, що здаються жахливими в звичайних умовах. Тим часом вже настала весна. Пун Лім був у відкритому океані близько ста тридцяти днів, і раптом, приблизно на початку квітня, він виявив, що вода навкруги стала іншого кольору. Це вже не були чисті океанські води, вони стали каламутні. Лім зрозумів, що він десь недалеко від річки та суші. Радості його не було меж. Це була Бразилія. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року його врятували троє рибалок, які працювали недалеко від берега в той день. Пун Лім втратив всього дев'ять кілограм за час свого шаленого плавання довжиною в сто тридцять три дні. Коли його врятували, він був здатний рухатися сам, але провів у лікарні Бразилії чотири тижні, після чого консул організував його повернення до Великобританії через Майамі та Нью-Йорк. В п'ятдесятих роках він емігрував у С Ш А та отримав громадянство. Подейкують, що коли йому сказали, що ніхто не тримався так довго раніше, він відповів: «Я сподіваюся, що нікому і ніколи не доведеться побити цей рекорд». Помер Пун Лім у Брукліні у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у віці сімдесят два роки. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви дізналися щось цікаве. Якщо ви хочете підтримати цей канал, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нових відео. І до скорої зустрічі!